Важко перевершити свіжість і хрускіт смачного салату з молодої капусти. Готую такий салат майже кожен день в сезон молодої капусти. Дуже смачно та швидко. Першим інгредієнтом, який нам знадобиться, звичайно, буде молода капуста. Для цього салату потрібно взяти приблизно триста грамів капусти, яку треба нарізати дрібною соломкою. Щоб приготувати цей салат, вам не потрібно багато інгредієнтів, але всі вони містять багато вітамінів і поживних речовин. Нарізану капусту висипаю у великий салатник. Наступним інгредієнтом буде морква. Знадобиться одна середнього розміру. Моркву потрібно або нарізати соломкою, або, використовуючи ось таку зручну терку, натерти на соломку. Ось так швидко і просто. Подивіться, яка соломка в нас вийшла. Висипаємо моркву в салатник до капусти. Тепер огірки. У мене дві штуки середнього розміру. Часто буває так, що шкірка у огірка дуже товста і жорстка, або з присмаком гіркоти. Тоді я обов'язково знімаю шкірку з огірків. Огірки я нарізаю доволі дрібно, але тут орієнтуйтеся на свій смак. Якщо хочете відчувати хрускіт огірка в салаті, тоді нарізайте на більш великі шматочки. Висипаємо нарізаний огірок в салатник. Далі нарізаємо кріп. Не можу собі уявити такий овочевий салат з капусти без запашної зелені. Мені найбільше смакує саме кріп, але ви можете експериментувати і замість кропу використовувати петрушку або кінзу. Висипаємо все в салатник. Додаємо тепер сіль, приблизно половину чайної ложки, цукор одну чайну ложку, а далі виливаємо яблучний оцет, приблизно одну столову ложку і обов'язково трошки запашної олії. Все добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре змішались між собою. Такий салатик виходить не тільки дуже корисним і вітамінним, але й надзвичайно смачним. Варто спробувати. Легкий і корисний гарнір, який підійде до будь-якої страви. Хрусткі овочі та свіжий смак салату неодмінно вам сподобається. Готуйте із задоволенням. Готуємо ще один простий та смачний рецепт салату з молодої капусти з дуже смачною та незвичайною заправкою. Цей салат є прекрасним доповненням до будь-якої страви, але він також може бути і основним гарніром на вашому столі. Наріжте молоду капусту тонкими соломками. Додатково обминати її руками не потрібно, адже молода капуста зазвичай м'яка і соковита. Викладаємо тепер капусту в салатник. Далі підуть огірки. Я буду нарізати два середніх огірка. Шкурку з огірка я знімаю і нарізаю тепер огірок на шматочки середньої величини. Хочу, щоб смак огірка в цьому салаті відчувався.
Висипаємо тепер нарізаний огірок в салатник. Далі будуть яйця. Для цього салату яйця потрібно відварити вкруту. Достатньо буде чотири штучки. Очищаємо яйця від шкорлупи. До речі, якщо ви ще не дивились відео, як відварити яйця, щоб вони не потріскалися і найголовніше дуже швидко і легко почистилися, то посилання залишу в описі під цим відео. Яйця потрібно розрізати таким чином, щоб відокремити жовток і білок. Жовтки відкладаємо окремо, а поки наріжемо білки. Нарізаю їх не дуже дрібно і не дуже крупно. Нарізані білки висипаю в салатник. Ще один важливий інгредієнт – це, звичайно, запашна свіжа зелень. У мене сьогодні улюблена і звичайна комбінація – трохи кропу та трохи петрушки. Нарізаю все доволі дрібно і висипаю в салатник. Тепер приготуємо смачну і незвичайну заправку. Жовтки розминаємо виделкою, додаємо сіль, пару столових ложок запашної олії і знову все добре перемішуємо. Тепер додаємо дві-три столові ложки сметани та одну-дві чайні ложки гірчиці. У мене гірчиця не гостра, тому додаю її доволі щедро. Але якщо ви використовуєте гостру гірчицю, то додавайте обережно, за смаком. Все тепер добре перемішуємо і наша заправка готова. Викладаємо заправку в салат і добре все перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілились. Який аромат зараз! Ммм, смакота! Цей салат може бути як і самостійною стравою, так і чудовим гарніром. Особливо він добре підійде до м'яса або риби. Якщо ви шукаєте легкий і корисний гарнір, або просто хочете спробувати щось новеньке, цей чудовий салат із молодої капусти неодмінно вам сподобається. Готуйте із задоволенням і не забувайте підписуватись. Цей салат дуже популярний, але я спробувала його зовсім нещодавно. Оригінальна заправка і знайомі інгредієнти. Все дуже смачно, швидко і просто. Для приготування цього салату спочатку наріжте капусту. Я шинкую звичайним ножем. Обожнюю молоду капусту. Вона така хрустка і соковита. Нарізану капусту висипаємо в салатник. Тепер цибуля. Знадобиться одна цибулька середнього розміру. Розрізаємо її спочатку навпіл, а потім на ось такі дольки. Для цього салату цибулю потрібно нарізати саме так, як показано на відео. Зауважте, що не потрібно нарізати дрібно. Висипаємо цибулю в салатник. Ще один інгредієнт – це морква. Натираємо моркву на терці. Для цього салату буде достатньо однієї середнього розміру. Натерту моркву також висипаємо в салатник. Тепер додаємо сіль, обов'язково цукор, приблизно одну чайну ложку та яблучний оцет. Все добре перемішуємо і практично все готово. Овочі одразу випускають сік, і салат стає надзвичайно соковитим, але це ще не все. Додаємо пару столових ложок сметани, одну столову ложку майонезу та трохи гірчиці за смаком.
Тепер чорний молотий перець та добре все перемішуємо. Соковитий, смачний і пікантний салат, який дуже просто і швидко готувати із самих звичайних інгредієнтів. Дуже рекомендую. Спробуйте і не пожалкуєте. А я, як завжди, чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Готуйте із задоволенням та до нових зустрічей. Па-па!